Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про день народження моєї донечки. Ось так ми флажками прикрасили кімнату, додали кульок. Кульки замовляємо в однієї тієї ж фірми в інстаграмі. Називається Шарлюкс. Я додам в описі під відео посилання на цю компанію. У них завжди класні кульки і до того ж різні декорації щодо свята, ось ці флажочки, там іще надпис до дня народження. Також далі будете відео бачити. І ось цей подарунок, який Єва замовляла собі.
Що там?
Мама.
Це те, що ти хотіла?
Да.
Вау!
Є у нас в сім'ї ще така традиція з самого ранку дарувати тортик зі свічками, щоб з самого ранку іменинник задув свої свічечки, загадав бажання, і день почався саме з такої казки. Єва дуже любить вафельний тортик, вона саме його замовляла, тому зранку у нас вафельний торт. Але день у нас також почався не тільки з казки і дня народження, а й з ракетного обстрілу, тому ранок ми після ось цього задування провели у метро. А зараз я починаю приготування до дня народження. Мені допомагає бабуся Євина, вона з нею зараз грається, поки я роблю різні тортики та заготовки. Я люблю заздалегідь написати список своїх дій покроковий, що за чим я роблю, щоб не втрачати зайвого часу, зробити все максимально швидко, тому що робити доволі багато. Ось так вішаю на холодильник ці списки. І так мені набагато зручніше, у мене вільна голова, просто роблю покроково, що мені потрібно. Заздалегідь я роблю ось такий пиріг, я його вже показувала на каналі. Роблю з пісочного тіста, викладаю горішки і поливаю згущеним молоком. Потім на 20-25 хвилин у духовку на 180 градусів. І це дуже-дуже смачно, але краще робити його заздалегідь.
А це вафельні картинки, які я замовила у кондитерському магазині. Хочу зробити топери з імбирного печива Єві на тортики. Ось, до речі, була картинка, яку я приклеїла до вафельного тортику. Мені дуже сильно захотілося зробити ці топери власноруч, особливо знаючи, що можна підібрати будь-яку картинку, все є в магазинах кондитерських, всі ці картинки можна навіть якісь самому надрукувати. Мені не дуже сподобалась сама глазурь, яка я купила вже готову, але то <laughs> пусте. Намащую таким спеціальним желе, яке приклеюють ці картинки. Приклеюється дуже швидко і дуже просто. Тому, в принципі, хто більш акуратний, <laughs> то того вийде набагато краще, ніж у мене. Тепер буду робити крученики. Роблю начинку із Філадельфії, горішків, зелені та чесничку. Пропорції залишу в описі під відео. Я робила на 8 філешок. З кожної філешки у мене вийшло по 3 слайси. І зараз я буду ось так от начиняти і завтра підсмажувати з обох сторін і ставити у духовку на 180 градусів на 20-25 хвилин. Також одна із заготовок – це гриби з вершками. Я все це підсмажую і вже на ранок розкатую тісто, розрізаю все на квадрати і буду начиняти цією заготовкою і зверху потру сиром, і будуть у мене такі жульєнчики. Ставлю в духовку також на 180 градусів на 20-25 хвилин. Головне їх не пересмажити, але це дуже і дуже смачно. Роблю також салатик із крабових паличок та піджарених креветок, додаю яйце, кукурузу, діжонську гірчицю, трошечки майонезу, трошечки я її підсолила, і це вийшов такий дуже такий пікантний салат. Тепер роблю брускети з лососем, додаю до них каперси і лимонний сік. На інші брускети я вже намастила таку уже готову брускету і додаю хамон. Тепер переходимо до сервіровки столу. Заздалегідь я купила такі гілочки троянд. Мені подобаються гілочки саме тим, що їх можна купити небагато, але саме маленьких троянд буде досить багато, як для столу, так і для декорації. Купила також в юску два ранери і ось ці вазочки. Мені дуже-дуже вони сподобались. Ось ці серветки я пошила сама ще у минулому році спеціально для Євиного дня народження. Дуже люблю шити сама такий текстиль, тому що ти на кожен день, ну, взагалі на свято можеш щось особливо придумати і прикрасити свій стіл.
Ось так виглядає наш стіл, наш день народження. Мені дуже і дуже подобається. В тарілки ці я купувала всі ці набори в Ікеї. Там рожевий, бірюзовий і молочний. Вони ідеально підходять і пасують один до одного. Ще й до цього надпису дуже класно спасували, і до нашої ялинки, між іншим. І ще під ялинкою чекали подарунки для родичів, з якими ми ще не зустрічалися у новому році, але подарунки все ж таки <laughs> їх чекають. А ось стіл уже з готовими стравами. Дідусь мого чоловіка привіз котлети по-київськи, він дуже в них такий майстер і спец. Мій чоловік їх обожнює, тому він для внука та для правнучки зробив такий подарунок. Наробив їх аж 40 штук. Також забула зняти ось ці капрези. Там такі маленькі моцарелки, чері, соус песто і бальзамічний соус. І трошечки грінок. Також на цьому столі є салат, який я не знімала, це з грінками, маринованими грибами та філе. Цей рецепт я брала на каналі Наталі 2022, тому залишу посилання, краще туди переходьте, дивіться. Але цей салат у нас просто топ на останні свята, ми його робимо дуже часто, він нереально смачний. Тепер час задувати свічки. Цей тортик – це молочна дівчинка. На ютубі просто маса цих рецептів. Я залишу посилання саме той, який я використовувала. Ці кульки я купувала на розетці. І самі їх надуваємо, самі кріпимо. Топери я вже показувала. Я не дуже вмію поки що гарно прикрашати тортики, тому він вийшов дуже-дуже домашній, але смак нереальний. Молочна дівчинка – це мій топ кращих тортів. І він, мені здається, найбільше смакує для дня народження такої маленької ніжної дівчинки. Нереально ніжний торт, просто тане у роті, він настільки легкий, що, мені здається, якраз коли свято, коли є дуже багато такої їжі, то ось тортик такий, він не зайвий. Також тут пиріг зі згущенкою, це як такий додаток <laughs> до основного торту. Далі ми подіставали такі пістолети, які купували ще дуже давно разом з нашими друзями у складчину, і кожен раз, коли комусь треба, той забирає їх і грає.
Ми подіставали їх, роздали всім гостям, хто захотів. І скажу, що ця гра, вона не має віку. <laughs> Мені здається, для дорослих це навіть крутіше. І дуже забавно, коли всі-всі грають в ці пістолети, якісь батли ми влаштовуємо, дуже класно розряджає всю атмосферу. І якийсь такий драйв постійно хоч. Ну, вони, по-перше, воно не боляче стріляє, ну, можливо, кому як, але головне не потрапляти в обличчя, і буде все добре. А це вже другий день нашого святкування. Я вирішила розділити компанію. Перший день приходять Євині улюблені родичі, на другий день приходять вже наші, так би мовити, також родичі, але з маленькими дітками. Тут дві дитини з віком у рік, тому мені здається, що краще вони нехай будуть трошечки окремо, у тишині, в якійсь такій більш <laughs> такій нормальній атмосфері, ніж коли всі шумлять, галасують і доволі, мені здається, таким маленьким доволі затишно, коли трошки менше людей. Ось і перший подарунок від моєї хрещениці – це Злата. Я думаю, <laughs> можна познайомитись, ви, мабуть, її будете бачити доволі часто в моїх відео. Подарувала ось таке круте яєчко, у якому дуже багато різних всяких ігор. Саме Єві ці яєчки дуже подобаються. Ми купували менші, там багато слайсів, якихось розкопок, ну дуже багато. А це Златка зі своїм новорічним подарунком, також який знайшла у нас під ялиночкою. І тут уже Єві почали дарувати інші подарунки, і всі декорації до подарунку вона вирішила <laughs> розкласти по підлозі, бо так, мабуть, їй було красивіше. На другий день вирішили нічого не готувати, відпочити і замовили ось такі шикарні і дуже смачнющі пироги. 2 солодких і 4 несолодких. Саме в цей день ми вирішили побити піньяту. Піньята у нас такий динозаврик. Я залишу посилання також, де її замовляла в інстаграмі. Дуже класно, що поклали мені не тільки цукерки, а й такі, знаєте, там каблучки, якісь павучки. Саме у цій компанії, в цій фірмі вони самі пропонують різні такі іграшки, які можна туди покласти. І дуже прикольно, що можна ось так от розбити піньяту, і будуть не тільки цукерки, а й іграшки. І стало таким додатковим квестом позбирати це все, було реально дуже цікаво і дуже класно. Але ось так як у нас <laughs> Єва одна, хто міг побити цю піньяту, одна дитина все ж таки не може <laughs> впоратися з цим картоном. Але було дуже класно, дуже весело. Єва обожнює піньяту, це вже не перша її піньята на дні народження. Вона дуже любить і, <laughs> дуже подобається. І Златки також сподобалась піньята, а ось нашій племінниці <laughs> не сподобалась піньята. Вона щось, мені здається, або мого чоловіка все ж таки боїться, або щось її в цьому моменті налякало. І одразу після піньяти ми робимо другий тортик. Він абсолютно такий самий, просто у зелених тонах, в таких динозаврських тонах. Показую, як ми клеїли ці кульки. У наборі додається ось такий клей, який потрібно поставити на кульку і відклеїти саму плівку. І клей залишається на кульці, і дуже зручно все це приклеювати. Додаю топери з динозавриками і свічки. Але ось перша кулька у нас <laughs> здулась, верніше підгоріла від свічок, тому що саме на цей торт свічки були трошки вищі, ніж у минулому тортику. І вони <laughs> одразу підпалили першу кульку з конфеті, і все конфеті було <laughs> на тортику. Але, в принципі, теж така собі прикраса. Ще раз скажу, що я молочну дівчинку не можу нормально задекорувати кремом. У мене просто не виходить, але він дуже і дуже смачний.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Eva. Happy birthday to you.
Загадала желание? Давай загадай.
Я була дуже рада, що в неї було три можливості загадати бажання, і кожне <laughs> бажання вона обдумувала дуже ретельно, дуже довго і прям так відповідально, я б сказала. Я, можливо, не так багато зняла кадрів, яких можна передати, по-справжньому передати атмосферу цих свят, але скажу, що перший день, що другий день був дуже милий.
Всіх родичів, яких ми запросили, Єва обожнює, тому що всі з нею граються, всі з нею прям, вона їхня улюблениця, і кожного з них вона запросила сама. На другий день так само, вона всіх цих людей сама запросила собі на день народження. Вона дуже любить <laughs> маленьких діток, вони їй щось дуже сильно подобаються. Прям ці ручки вона їм трохи і обіймає, їй дуже подобається щось виховувати. Ось тому було дуже класно. А ровесників у нас реально немає. Немає і друзів, у яких схожого віку діти. У мене друзі тільки почали народжувати своїх дітей, тому так само в садочку ми ні з ким <laughs> не познайомились, так як в садочок ми, в принципі, не ходимо, а на заняття, ну, там нереально з кимось познайомитись, так, щоб це було надовго.
Санта нам подарував будинок. Потім ми попросили у деяких родичів та друзів подарувати якусь кімнатку. І ось таким чином назбирався цілий будинок. Да, Євусь?
Да. Найжахливіше, що сталося, це те, що саме в Євин день народження сталася трагедія у Дніпрі. Дуже важко було стримувати і сльози, і свої почуття, щоб дитині це не показувати, тому що все ж таки хотілося, щоб свято її <laughs> продовжувалось і взагалі, щоб воно відбувалось, тому що росіяни і так забрали дитинство у наших дітей, а ще <laughs> свята, дні народження, ну це вже занадто. Тому, попри все, ми як батьки маємо підтримувати своїх дітей, підтримувати їхній емоційний стан і влаштовувати обов'язково свята, влаштовувати обов'язково дні народження. Це має бути просто обов'язково, попри всі новини, які йдуть. Мої щирі співчуття всім, хто втратив своїх близьких, своїх рідних, друзів, знайомих, можливо. Не знаю, це настільки жахлива трагедія, що жоден українець, мабуть, не залишився стороннім від цієї трагедії. Це горе абсолютно всіх нас, і кожен відчуває цей біль. А я вже буду завершувати це відео. Хочу побажати вам сил, терпіння, наснаги. Я, попри все, все одно переконана, що перемога буде за нами. Дуже хочеться, щоб вона <laughs> була найшвидше, скоріше, але там уже як є, так і є. Скільки треба, стільки будемо чекати, аби тільки не бути з цією Росією ніколи. Тому дуже хочеться, щоб зупинився весь цей терор, щоб вони перестали нас мордувати.
І ми нарешті зажили просто своїм спокійним життям. Дуже хочеться просто спокійного свого <laughs> власного життя. Тому я з усіма з вами прощаюся, всіх обіймаю, цілую. До нових зустрічей!